Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трамп таки підписав санкції проти Індії. Сьогодні підпишуть проти Росії. У той же час для перемир'я або кінця війни союзники вимагатимуть від України термінових демократичних виборів. І щось, як нам здається, пише телеграм-канали, переможе не Зеленський. Своїм новим президентом називають Залужного. Поки ми спали, був брифінг Трампа про Путіна, Зеленського, нафту і Китай. Сьогодні ми мали дуже хорошу розмову з Путіним. Є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро. Про самі переговори я би не назвав це проривом. А це запитання журналістів, чому США вводять санкції саме проти Індії за торгівлю з РФ. Трамп відповів: побачите ще багато вторинних санкцій. Чи будуть тарифи для Китаю? Може бути. Про вторинні санкції щодо російської нафти зробили це з Індією. Ймовірно, зробимо ще з кількома. Одна з них, можливо, Китай. А ви впевнені, що Путін вас знову не обводить навколо пальця? Трампа поки що не можу відповісти. Скажу за кілька тижнів, може і раніше. Також є заяви держсекретаря Марко Рубіо. Сьогодні був хороший день, але попереду ще багато роботи. Ми краще розуміємо, за яких умов Росія могла би завершити війну. Про розмову Трампа з Путіним, вона може відбутися в найближчі дні. Поки що дзвінок не запланований. Щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна наступного тижня, ми не знаємо, чи вона відбудеться. Все залежить від того, наскільки сторони просунуться вперед. Трамп в найближчі 24-36 годин ухвалить рішення про можливість запровадити нових санкцій проти Росії. США вважають, що на певному етапі на переговорах щодо України має бути оголошено про режим припинення вогню. І сказав про територіальні питання, які стануть ключовими для завершення війни. Віталій Купрій в той же час пише наступне: після отримання вимог Путіна спецпосланником США Віткофф Трамп подзвонив Зеленському. І це був не простий дзвінок, а груповий. В ньому також брали участь генсек НАТО Марк Рютте, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Фінляндії Олександр Стубб. Макрона в компанію чомусь не взяли. Може, щоб Зеленський не мав близького друга під час обговорення, який на емоціях завадить прийняти певне мирне рішення. Уявіть, наскільки важливою була тема для обговорення, що Трамп захотів мати таку розмову. Щось мені підказує, що це було не просто про санкції, а про кінець війни. Ну і новина про Путіна попросив зустрічі з Трампом, і вона може невдовзі відбутися. На жаль, поки без України. А політолог Ігор Савчук пише наступне: схоже, Трамп не ковтнув кістку, яка йому вкотре намагалися кинути Путін через посередника свого довіреного пішака Віткоффа. 6 серпня Віткофф приземляється в Москві, заходить у Кремля, веде перемовини з Путіним, ймовірно, торгується за повітряне перемир'я. Але через кілька годин Трамп оголошує 25% мита проти Індії за закупівлю російської нафти. Що це означає? А те, що ніхто навіть не приховує, зустріч провалилася, ніяких сигналів, ніяких проривів, ніяких формальностей, просто економічний удар по партнерах Кремля замість спільного комюніке, глухе мовчання з боку США і нудні порожні слова від Ушакова та Дмитрієва про конструктивний діалог. Здається, Трамп починає розуміти, якщо Путін не дав йому головне припинення вогню по всій лінії фронту, то Путін потрібно розкручувати гайки. І саме Індія найбільший клієнт російської нафти стає цапом відбувайлом у грі Вашингтона, і це не просто удар По Делі. Це демонстрація глобальної сили. Індія, звісно, в істериці розповідає про національний суверенітет, але найбільші індійські НПЗ вже мовчки змінюють постачальника нафти з Росії на США, Канаду, ЄС, бо рахують не гасла, а прибуток або 25% мито й репутаційні ризики, або тиха переорієнтація на захід. Бізнес зробив свій вибір за добу. Індійські політики можуть іще трохи постогнати. Ринок миттєво відреагував. Ціна на Брент провалилася нижче 68 доларів, а російська Уралс вже на межі або нижче офіційного цінового стелі 47 доларів, який я запровадив ще рік тому. Це вже не ринок, це повзучий економічний розстріл. Росія більше не заробляє, вона виживає. 450 танкерів тіньового флоту під санкціями, їх не страхують, не обслуговують, не пускають порти, вони ржавіють в морях. І це при тому, що РФ і так має потужностей для зберігання нафти, і або зливати її за копійки, або закривати свердловини. А закриття – це технічна смерть родовища, не Саудівська Аравія з її регульованими технологіями. До речі, повертається ключовий сигнал світу. США не просто одна з держав, а єдиний центр сили, який формує міжнародний порядок. Не Китай, не БРІКС, не глобальний південь, не мультиполярний світ, а Вашингтон і Брюссель. Ті, хто задають правила гри, санкції працюють, нафта обвалюється, Росія тоне, Індія іде на перемовини. І навіть Трампа, попри свою всю двозначність, врешті-решт грає проти Путіна, а не поруч із ним. А головне, це перший реальний крок Трампа у війні проти Росії. Ні слова, не заяви, не балаканина, а удар по найболючішому, по гаманцю. Тепер усе просто: або Росія продовжує торгувати нафтою за ціною нижче собівартості, або зупиняє видобуток. І у тому, в іншому сценарії це дефолт і катастрофа. Втрати вже сягають третини усіх доходів РФ від нафти. І це лише початок. Всі ті красиві розмови про БРІКС, про новий світовий порядок, про економічну автономію появились фуфлом. Бо коли Трамп щолкає пальцями у Нью-Делі, починаються переглядати контракти, а в Кремлі рахувати збитки. Путін намагався знову обдурити, не вийшло. Трамп, схоже, зробив вибір, і тепер Москва під ковпаком. І це той самий момент, коли вся світова гра повертається не на користь Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.